Емоційне вигорання – це стан виснаження, що виникає внаслідок тривалого стресу, перевантаження та емоційної напруги. Воно проявляється втратою сил, зниженням мотивації, байдужістю до роботи чи повсякденних справ, а інколи навіть фізичними симптомами.
Такого офіційного діагнозу, як е, емоційне вигорання, на жаль, у нас у нашій країні ще поки немає. Але науковці над цим гарно працюють, і я думаю, що, можливо, скоро буде. От, але є розлад адаптації, пов'язаний з професійною діяльністю. От, і е, такими ознаками, якими є емоційне вигорання, є таке емоційне виснаження, тому що ну, емоційне вигорання, це його так ще називають і професійне вигорання, тому що в нашому житті емоції живуть з нами, ми кожного дня, кожної секунди емоціонуємо з вами, тому емоційне вигорання – це є і професійне вигорання також.
В умовах війни та постійних криз цей процес пришвидшується, адже люди щодня опрацьовують колосальні обсяги інформації. Саме тому емоційне виснаження стає частим наслідком сучасних реалій.
Ну, його не потрібно уникати. Тут потрібно, знаєте, знайти такий певний, ну, такий певний баланс відпочинку і роботи, щоб його пройти, знаєте, таке по краєчку його пройти, не геть туди, а по краєчку, тому що насправді емоційне і професійне вигорання, вони можуть викликати якісь різні, різні хронічні захворювання, різні фізичні також хвороби, психосоматичні прояви і, звісно, психологічні проблеми. Буває таке, що людина не дослідкувала за собою, так буває, да, через те, що потік великої інформації, дуже велика навантаженість, графік такий навантажений. І людина, яка класно справлялася зі своєю роботою, яка неймовірно любила свою роботу, вона втрачає цю роботу через ем, ту працеспроможність, яку вона втратила через професійне вигорання.
У таких ситуаціях, коли людина відчуває втому, виснаження чи сумніви у власній професійній спроможності, варто зробити паузу, взяти відпустку або перепочинок. Це дозволяє відновити ресурс, перш ніж ухвалювати емоційні рішення щодо звільнення чи знецінювати власну роботу.
Насправді це пастка емоційного такого професійного вигорання. То потрібно взяти паузу ем, і ну, повідпочивати, знову ж таки сходити до, до спеціаліста, дослідити це. Можливо, сходити до лікаря, який ем, медикаментозно щось пропише для того, щоб людина могла гарно спати, бо при емоційному вигоранні людина дуже погано спить, така, є така величезна така напруга. Знову ж таки, вона незадоволена своїм життям і своїм професійним життям. От, і вона втрачає інтерес і до життя, може втратити інтерес і втрачає інтерес до тих справ, які вона робила, любила раніше.
Тобто зустрічі з друзями, прогулянки, вона типу, знаєте, як ізолюється трішечки від людей. При депресії вона так конкретно ізолюється, а тут тільки так, ну, початково.
Велику роль у профілактиці професійного та емоційного вигорання відіграє психологічний клімат у колективі. Позитивна атмосфера допомагає знизити напругу і підтримує працівників, адже вигорання небезпечне тим, що може впливати не лише на людину, а й на всю команду чи навіть родину.
Тут потрібно, знаєте, з повагою відноситись і все ж таки вміти балансувати. Бо коли е, з'являється емоційне вигорання в самому колективі, е, то десь діваються людські чесноти і починається самознищення групи. Тому що емоційне вигорання починається з кожного, починається з я. Отже, якщо я поганий, я не можу продукувати радість, я не можу придумувати нові креативні проєкти, і тоді е, там хтось це інше робить, і злість виникає, і людина ну просто ну, зла ходить і ну, що приносить зло? Нічого доброго, правда? Тільки виснаження, тільки додаткову напругу, а нам напруги з, з війною ну, вдосталь.
Втома – це сигнал про необхідність перепочинку. Лише відновившись, людина повертає ясність мислення, здатність концентруватися та зменшує ризики помилок. Емоційне вигорання позбавляє цих ресурсів, тому важливо підтримувати баланс між роботою і відпочинком. Це стосується всіх професій, від тих, хто працює з людьми, до ай ті-фахівців. Правильне поєднання активності, соціальної взаємодії та відновлення допомагає уникнути виснаження і зберегти ефективність.
Для цього нам потрібно вміти слухати себе. А для цього нам потрібно, це чому так всі рекомендують прогулянки на свіжому повітрі, певна якась фізична активність. От фізична активність, вона дарує ендорфіни, які запрошують нас в радість. А радість – це така фундаментальна емоція, най, найперша, найправильніша, найсильніша, най-най-най. Я її дуже люблю, цю радість, тому що без радості ми не зможемо творити, ми не зможемо любити, ми не зможемо бути щасливими. Вона є фундаментом всього.
Фахівчиня наголошує, при перших ознаках втоми чи емоційного вигорання слід звертатися до психолога, психотерапевта чи психіатра. Самолікування небезпечне, важливо піклуватися про психічне здоров'я і отримувати кваліфіковану допомогу.